Ця історія озвучується в рамках конкурсу «Містика навколо нас». Номер двадцять два. На Карпатському озері. Бездонник. Повітря, насичене вологою та прохолодою нічного лісу, не рухалося. Завмерла поверхня озера, віддзеркалювала зорі і майже повний місяць. Білим димом над водою почав з'являтися перший туман, який стрімко стирав кордон між водою та небом, огортав відображення зірок у молочні обійми і робив з темноволосої красуні ночі сивочолу стару. Непевний свого місця в цьому світі молодий листок зірвався з гілки якогось куща і впав коло самого берега, на ще не чепану туманом поверхню озера. Смолянисто-чорна вода збрижилася і мала б почати заспокоюватися, але брижі стали більше і з'являлися легкі хвилі. Туман взявся відступати вглиб озера, повертаючи воді її темний колір. Навкруги листка, що впав у воду, сплело довге пасмо волосся, яке оплело листок і блискавично затягнуло його під воду. Вода заспокоїлася, і за мить густий туман оповив озеро до самого берега. Кожен день Вадима починався однаково. Будильник о сьомій годині ранку, ліниве сонне потягування у ліжку, контрастний душ, запашна кава без цукру, смачний сніданок та перегляд стрічки новин у соціальних мережах. Але так було в минулому житті. Тепер кожна ніч та ранок перетворилися на випробування. Сьогоднішній ранок почався о четвертій, тому що Вадим прокинувся від чергового кошмару. Змокла футболка гидко прилипла до тіла. Подушка, яка стала твердою, ніби каменюка, також була вогкою. Вадиму здалося, що він прокинувся від власного крику. Сон не пам'ятав, але був певен, що йому знову наснилося щось моторошне. Треба було встати, щоб перевдягнутися і збити подушку. Але незрозуміле в'язке відчуття тривоги залишало його в ліжку і не давало відкинути ковдру. Вадим подивився на стелю і відчув, як ціпеніють м'язи, і холод жаху пронизує усе його спітніле тіло. Зі стелі звисало довге волосся. Тепер Вадим був певен, що кричить. Голосно, надривно, якось по-дівчачому. У мозку гарячково пульсувала лише одна думка. «Я сплю, сплю, це сон! Я зараз прокинуся і все скінчиться!» Вадим зірвався з ліжка і ще раз подивився на стелю. Ніякого волосся там не було.
Каву він заварив о п'ятій ранку, попередньо прийнявши душ та перевдягнувшись у чисту футболку. Взяв до рук телефон і помітив, як дрижать руки. Механічно почав пролистувати стрічку новин і, зачепившись очима за слова «так і не був знайдений», відкрив посилання і вже вкотре за останні дні почав читати про Тьому. Вадим подружився з Артемом на місцевому чернігівському стадіоні. Два завзяті футбольні фанати просто не могли не помітити один одного. Спільні інтереси, однаковий вік, схожі проблеми по роботі – це все зблизило їх. Обидва високі, худорляві, на межі тридцятиліття. Вадим з коротким русявим волоссям, а Артем з таким же, але чорним. Не минало дня, щоб вони не списалися чи не зідзвонилися. Хоча іноді Вадим відволікався на нічого не значущі стосунки і зникав на кілька днів. Потім знову виходив на зв'язок, і друзі зустрічалися у місцевому барі, на стадіоні або вдома у когось із них, щоб випити пива, поскаржитися на роботу, побазікати за життя, повболівати або обговорити черговий скороминучий роман Вадима. Артем завжди поблажливо вислуховував чергову оповідку друга про якусь шалену кралю. В один прохолодний березневий вечір Артем приїхав до Вадима одразу після роботи. На маленькому журнальному столику вже дожидалися дві спітнілі зеленуваті пляшки пива, а в глибокій мисці виблискували та посміхалися гостю щасливі горіхи. Артем з розмаху гепнувся на зручний диван, взяв в руку пляшку і урочисто продекламував. «Багата земля Україна на пишні і гарні цицьки. Стирчать вони гордо, мов гори, і манять, як з пивом пляшки». Вадим голосно зареготав, взяв у руки свою пляшку і цокнув у пляшку Артема. «Будьмо, друже», хильнули потроху. А знаєш, цицьки в неї правда стирчали. Гарна тьолка, зараз я тобі фотку покажу. Вадиму не терпілося розказати про свою чергову перемогу на сексуальному фронті. Він відкрив інстаграм і показав Артему симпатичну білявку, яка випнула і без того великі губи та звабливо дивилася в камеру. «Ну, така нічого», – Артем знову хильнув пива. «Але не на мій смак». «Тьомич, ну що ти знову починаєш? Та не така, ця ще гірша». Вадим почав заводитися. «Давай я тебе з якоюсь познайомлю. І досить харчами перебирати, стільки баб навкруги, а ти все якийсь незрозумілий ідеал шукаєш, щоби не старша двадцяти років, і гарна, і цицьки великі, і дупа маленька. Може, ще розумна що була? Так ти ніколи нікого собі не знайдеш. А я не поспішаю». Артем посміхнувся. Вадим, який швидко втрачав свій запал у всьому, окрім дівчат, вже спокійно відповів. «Дідько з тобою, але є одна ідея. Давай влітку махнемо до моєї бабці, давно в неї не був, ображається. Там до села на канікули стільки гарних дівчат з'їжджається. Школярки, студентки, та й туристок вистачає. Може, нормально так відірвемось. Як тобі пропозиція?»
За це треба випити, я тільки за. Було помітно, як сильно Артему сподобалася ця затія.
Історія з ютуб-каналу «Страшно цікаво».
На початку липня друзям вдалося синхронізувати відпустки, і народжена під пиво ідея втілилася у життя. Бабуся Вадима мешкала у Львівській області. Хлопці розмірковували, як краще добратися, і все ж таки вирішили їхати машиною Вадима. Напередодні виїзду завантажили на флешку безліч улюблених пісень і всю дорогу від Чернігова до Львівської області підспівували дурнуватими голосами, балакали ні про що і про все одразу, зупинялися, щоб перекусити в придорожніх кафе, і шуткували, що не треба далеко від'їжджати від туалету. Ближче до місця призначення далася взнаки втома, тому розмови та пісні стихли. На під'їзді до села обабіч дороги їх зустріли електроопори, які мали вигляд величезних могильних хрестів. Вадим вже й забув, який моторошний вони мають вигляд. Бабця чекала їх біля паркану будинку, і було зрозуміло, що вона досить давно стоїть біля дороги і виглядає, коли ж з'явиться червона машина онука. Бабуся Вадима була невисока, худенька, у білій хустині, пов'язаній ріжками назад, та світлій сукні, в маленький синій горошок. Вигляд бабусі змушував по-доброму посміхнутися, бо була вона якась світла та мила. Вадим розказував Артему, що бабця родом із Києва, але так склалося життя, що доля закинула її ще молодою в це маленьке село. Як тільки хлопці вийшли із машини, бабуся кинулася обіймати Вадима і по-старечому затужила. Гарний який мій онучку, як же ж я стара скучила за тобою, мій ти соколе ясний, та змужнів як, викапаний дід, свята йому пам'ять. Хустка бабусі з'їхала на потилицю, відкривши сліпуче біле коротке волосся. Воно засяяло на сонці і утворило немов би німб над її головою. Артем смиренно дожидався своєї черги, щоб привітатися. Бабця, відчувши очікувальний погляд, витерла очі кутом своєї хустини і підійшла до Артема. Я Віра Андріївна, дуже рада познайомитися з другом свого онука. Вадим мені про вас багато розповідав, Артеме. Та заходьте до хати, хлопчики, обід чекає. Може, зголодніли з дороги? Хлопці давно не їли так смачно, а бабуся все підкладала і підкладала ароматні страви в тарілки та раділа, що у гостей гарний апетит. «А що, бабусю, багато у село людей на літо наїхало?» – недбало спитав Вадим. Віра Андріївна лукаво посміхнулася. «Та спитай вже, чи багато дівчат наїжджалося. А то ходиш навкруги, як бездонник». Артем застиг з ложкою в руках. «Бездонник? Хто це? Чи що?» Бабця присіла на стільчик і посунулася ближче до столу. «А тобі Вадим не розповідав місцеві легенди?» «Та ні, нічого не розповідав. Сказав, що навкруги є цікаві місця, та й все». Артем поглянув на Вадима, а той закотив очі, усім своїм видом показуючи, що нема було чого розповідати.
Неподалік нашого села озеро є. Називають його по-різному – і мертвим, і журавлиним, і чорним. Але як не назви, змісту то не змінить. Згубне воно. Віра Андріївна стишила голос, і Вадиму здалося, що й сонце за вікном приглушило свою яскравість. Вадим знав, що Артем обожнює такі історії, усілякі страшилки та фільми жахів. У нього навіть татуювання на руці було з пентаграмою та язиками полум'я. І тому він розумів, що треба приготуватися в черговий раз прослухати цю страхітливу місцеву побрехеньку. Налив собі та другу ще по чарці тягучої, солодкої, як мед, бабусиної наливки. Бабуся зручніше вмостилася на стільці і почала. Кажуть, що колись, дуже давно, утворилося провалля. В ту безодню натекла вода. Так і виникло це озеро. Ніхто не знає, яка його глибина, бо в ньому нема дна. Нічого живого ти в ньому не знайдеш, бо вижити в ньому неможливо. Вчені та усілякі там розумаки пояснюють це тим, що за довгий час у воду нападало багато дерев, листя. Вони гниють і виділяють сірководень та вуглекислий газ. Але дурня то все. Кажу вам, мертва та вода від самого початку. Усі карпатські мольфари там її беруть для своїх відварів. І йой, дітки, не варто ті відвари пити, бо нічого доброго від того не буде. Охороняє ті місця бездонник, і багацько вже людей він забрав на той світ. Треба мати при собі гілочку верби, посвячену у церкві на вербну неділю, тоді бездонник тебе не помітить. Або задобрити його, щоб він не збирав собі врожай з людських душ. Старі люди, ще старші, ніж я, розповідають, що під час епідемії навіть і людські жертви були, але зазвичай крові чорного півня чи чорного цапа вистачало, щоб заспокоїти злий дух. Але хто ж тепер таким займається? Всі ж розумні стали, ні в що не вірять. От і лютує бездонник, являється людям. Ті, хто зазирнув йому в очі, можуть знайти в себе величезну силу, стати відунами чи характерниками. Але це одиниці таких. Більшість же втрачає розум та скоює самогубство. Взимку хлопця повішеного неподалік озера знайшли. А ось зовсім недавно дівчина приїжджа собі віку вкоротила. Ондечки на березі озера і знайшли. І бабуся махнула рукою у сторону вікна, що було навпроти Артема. Артем прослідкував поглядом за жестом бабці. Вадим і собі автоматично обернувся та помітив, що по обидва боки вікна висять дві ікони, яких раніше не було. З одного боку Божа Мати, яка затишно усміхалася, а з іншого святий Миколай, який суворо споглядав за мешканцями дому та гостями. Артем на мить замислився і спитав: «А звідки узявся той бездонник? Що воно таке?» «Душа самогубці, тіло якого не знайшли і не поховали як слід». Бабця й собі налила чарочку наливки. «Заспокой, Господи, його душу». Усі випали в суцільній тиші, яку першим порушив Вадим.
Люди, хто куди, а я спати, бо вже очі злипаються і сил ніяких нема. Ти як, друже? Та й я, мабуть, відпочину. Дякую вам за смачний обід, Віро Андріївно. Артем неочікувано для усіх присутніх взяв руку бабці та галантно поцілував. Вадим здивовано присвиснув, а бабця розцвіла, як ружа, і помолодшала років на двадцять. У спальні стояла напівтемрява, вікна були зашторені темно-зеленими фіранками, пахло сушеними травами, свіжою білизною та трошки пилом. Після спекотної кухні у спальні було свіжо та навіть прохолодно. Праворуч від дверей була невеличка грубка, а за нею, перпендикулярно одне одному, стояли два панцирних ліжка з металевими спинками. На кожному ліжку лежали по дві величезні подушки у вишитих наволочках, а понизу ліжок звисала біла тканина, також вишита різнобарвними квітами. Артем сів на дальнє від дверей ліжко і несподівано для себе провалився в м'яку перину, що аж ненароком матюкнувся. Вадим засміявся. «Скажи річ, скучив я за периною, спиться у бабці, як в дитинстві». Це був останній раз, коли Вадим спав спокійно у бабці, та й взагалі будь-де. Прокинулися хлопці надвечір, перед заходом сонця. Бабця кілька разів, начебто випадково, стукнула дверима, а потім щось пустила на підлогу в кухні, намагаючись таким чином розбудити онука та його друга, бо на її тверде переконання, спати під час заходу сонця небезпечна затія. За стародавніми віруваннями, душі померлих у цей час ідуть у потойбіччя і можуть захопити з собою душу сплячої людини. Такий сплюх починає хворіти і невдовзі помирає. Та й взагалі такий сон не принесе відпочинку, а снитися будуть лише жахіття. Але хитрощі бабці не приносили ніяких результатів. Храп хлопців не стихав, і вона наважилася розбудити Вадима. Вадим прокинувся і побачив бабусю, яка стурбовано дивилася на нього. «Прокидайся, дитино, досить спати, та й друга свого буди. Захід сонця вже скоро». Вадим знав про забобонність бабусі, тому не став сперечатися. При всій її освіченості і розумі вона свято вірила у всі прикмети, вірування та місцеві міфи. Віра Андріївна тихенько вийшла, а Вадим, полежавши ще кілька секунд, рвучко встав з ліжка та взявся будити Артема. Той відкрив очі, але погляд був розфокусований. «Де я? Та й який рік на дворі?» Вадим засміявся. «Та це так завжди, коли спиш вдень. Мозок якийсь ватяний. Не розумієш, що і як». Різкий звук, який пролунав зовсім поруч, ніби за спиною Вадима, змусив друзів здригнутися. Звук нагадував одночасно шепіт та вереск якоїсь невідомої істоти. Вадим обернувся до вікна, спиною до якого він стояв, і полегшено видихнув.
Все ніяк не зрубають ту гілку. За вікном шелестіла листям величезна яблуня, одна з гілок якої впиралася у скло вікна спальні, і коли вітер змушував гілку рухатися, народжувався той дивний моторошний звук. Артем сів у ліжко і став дивитися у вікно, а потім спитав. «Покажеш мені, де те озеро?» «Яке?» – не одразу зрозумів Вадим. «Про яке твоя бабуся розповідала», – пояснив Артем. «Та окей, але чи не запізно? Там місця такі незатишні, щоб увечері ходити». «Боїшся?» – посміхнувся Артем. «Та ні, чого б то я боявся. Ну, хочеш, то поїхали, але бабусі казати не будемо, добре? Бо хвилюватися буде». Вадиму взагалі не подобалася ця ідея, але відмовитися не зміг, бо це й правда виглядало так, буцімто він вірить у бабусині розповіді. Від села до озера було десь кілометра зо три, то вирішили пройтися пішки. Вздовж дороги ліниво дзюркотіла річка Кам'янка, і майже так само вайлувато йшли хлопці. Після денного сну і думки, і рухи були тягучі, як бабина наливка, яка ще й досі блукала у мозку. Розмова не клеїлася, йшли мовчки. Вадим дивився на знайомі будинки, дерева, річку і згадував своїх друзів дитинства та перше кохання. Сонце, мабуть, піддалося загальному настрою, бо також дуже мляво сідало, і літня спека не поспішала збавляти оберти. Все поступово вкривалося золотавим світлом, і навіть курява, що підіймалася над дорогою, здавалась дорогоцінною. Якось непомітно дійшли до лісу. Праворуч від дороги височили столітні смереки та ялинки, які величезним муром стояли на варті таємниць, що ховали у собі заповідні місцини. Ще здалеку друзі помітили вказівник, який позначав, що до озера залишилося триста п'ятдесят метрів, але стежка до нього вела вгору, і хлопці, не зговорюючись, присіли відпочити під дерев'яним навісом у підніжжя стежки. Вадим дістав з наплічника дві пляшки пива, які завбачливо поклав перед виходом із дому. «Ще холодне?» – здивувався Артем. «Ми як приїхали, я зразу в холодильник поклав. Пиво має бути холодне, бо який тоді в ньому сенс?» Вадим посміхнувся. Хмільний напій освіжив, але й додав сп'яніння. Артем увесь розпашівся і чомусь нервово долбнув носком кросівка камінь, що лежав на дорозі. «Пішли вже, бо в лісі буде зовсім темно і озера не побачимо». Вадим різко піднявся і пішов вгору. Артем поспішив за ним. Крута стежка була щедро всипана великим камінням. Підійматися було важко. Дерева закривали небо, і чим ближче до озера, тим темніше ставало навкруги. Вадим першим підійшов до оглядового майданчика у вигляді дерев'яного подіуму, який, мов би сцена, височив перед озером. Мені здається, що це не ми дивимося на озеро, а воно дивиться на нас. Артем підійшов та став поруч з Вадимом. Озеро було маленьке. Воно мало неправильну овальну форму та завширшки ледве дотягувало до п'ятдесяти метрів. І якщо до цього фоновим шумом лунали голоси птахів, хрускіт гілок, шелест листя і ще безліч лісових звуків, то біля озера було тихо, як на цвинтарі. Густий ліс навкруги озера завмер в якомусь тривожному очікуванні.
Чорна нерухома вода іноді оживала, і на її поверхні з'являлися бульбашки. Здавалося, що хтось під водою дуже повільно дихає. Стовбури повалених дерев, що впали в воду, перетинали озеро, немов дороги, що ведуть у пекло. Несподівано могильна тиша порушилася тихим шурхотом. Всупереч розповідям бабусі про відсутність життя в озері, до води почали сповзатися змії. У напівтемряві було не роздивитися, чи то вужі, чи гадюки. Вадим нахилився і відчув, як запаморочилося в голові. Ще секунда, і він би впав у ту моторошну водойму, але Артем вчасно його втримав, схопивши за руку. «Дякую, друже». Вадим з подивом відмітив, що Артем і далі продовжує тримати його за руку. Раптом Артем підійшов впритул до Вадима, обійняв і всім тілом притиснувся до нього, щось шепочучи і ще міцніше притискаючись. На якусь мить Вадима паралізувало, і він відчув, як підступає нудота і страшний головний біль. Це заціпеніння зникло, коли Артем спробував поцілувати його в губи. Вадим вибухнув і з неочікуваною для себе самою силою відштовхнув Артема від себе. Той вдарився у поруччя оглядового майданчика і впав. «Пішов до чорта, хворий збочинець! Пішов ти! Не наближайся до мене ніколи! Ніколи!» Вадима трусило від злості. Якась вбивча самотність та біль накрили його біля цього страшного місця. Вадим почав швидко спускатися донизу і, боляче вдарившись ногою об великий камінь, голосно матюкнувся. Як дійшов до будинку бабусі, він навіть не пам'ятав, наче телепортувався. Віра Андріївна нічого не стала питати у розлюченого онука. Але коли ніч впала на село, а Артем досі не повернувся додому, підійшла до Вадима. «Дитино, а де Артем? Він же тут нічого не знає, може, заблукав? Що взагалі сталося?» «Бабусю, не чіпай мене. Він не маленький, дорогу знайде, а як не знайде, то його проблеми». Сон не йшов до Вадима. Постіль видавалася розпеченою, щось кололо, заважало й дратувало. Вадим просто лежав з заплющеними очима, намагаючись заспокоїти вир думок. За вікном розгулялася негода, і гілка яблуні немилосердно дряпала віконне скло, огидно вищала та шкрябала. «Піду зрубаю». Вадим відкрив очі і нічого не побачив. У кімнаті і за вікном була цілковита темрява. Хлопець увімкнув ліхтарик на телефоні, який освітив віконну раму та фіранки, які чомусь були повністю відкриті. У ту ж секунду за вікном з'явилася рука, наче хтось маленький стояв біля будинку і лише піднятою рукою зміг дотягнутися до скла. Шкіра на руці була пергаментна, зеленкувато сіра. Рука водила по склу вліво-вправо, мов би привітально махала Вадиму, і її огидно довгі брудні нігті шкрябали по склу. Вадим впустив телефон на постіль, і ліхтарик вимкнувся. Звук за вікном не стихав, але тепер Вадим розчув шепіт. «Виходь».
Кожна голосна розтягувалася і шелестіла. Вадим закричав і прокинувся. До кімнати вбігла заспана Віра Андріївна. Що сталося, Вадиме? Так кошмар наснився, все добре. Але він не був певен ні щодо першого, ні щодо другого. На ранок Артем не з'явився. Вадим вирушив до озера, бо бабуся дедалі сильніше непокоїлася і чіплялася з запитаннями. Біля озера юрмилися туристи, фоткалися, сміялися. Вадим хотів пройти трохи далі, вглиб лісу, але болотиста місцина довкола озера цього не дозволила. Не раджу ходити тут надвечір, бо в околицях мертвого озера зникало багато людей. Когось з них знаходять, але більшість зникає без сліду. Вадим почув розповідь екскурсовода, який намагався нагнати жаху на довірливих туристів. Наступного дня Вадим звернувся до поліції. Спочатку його слова про зникнення друга ніхто не сприйняв серйозно, але щойно він сказав, що останній раз бачив Артема біля мертвого озера, тон розмови змінився. Приїхала слідчо-оперативна група з кінологом та собакою. Прийшов місцевий дільничний. Пошуки тривали протягом кількох днів. В поясненні Вадим не розповів, через що саме він залишив друга самого біля озера. Сказав, що Артему захотілося побути наодинці. Він любив усілякі моторошні історії та місцини, і тому його це не здивувало. Бабуся місця собі не знаходила та винуватила себе в цьому нещасті. Вадим намагався її заспокоїти, але Віра Андріївна його не слухала. Тепер Артем офіційно вважався зниклим безвісти. Поліція повідомила його батькам. Точніше, батька, тому що мама Артема померла ще коли він був підлітком. Вадима ніхто не звинувачував, але його власне відчуття провини розросталося, як ракова пухлина. Вадиму зателефонували з роботи і попросили вийти раніше з відпустки. Він вхопився за цю можливість поїхати геть, як за рятівну соломинку. З моменту зникнення Артема минув місяць. Вадим сильно схуд, мало спав та майже ні з ким не спілкувався. Постійні кошмари виснажили його. Від веселого красунчика Бабія залишилася лише бліда копія. Бабуся зателефонувала неочікувано. Вадим спочатку думав не брати слухавку, але все ж таки натиснув кнопку «Прийняти дзвінок». Бабуся навіть не привіталася.
Дитино, біда в селі, вже третього небіжчика ховаємо.
Віра Андріївна розплакалася.
Боюся я, онучку, кожної ночі звуки якісь незрозумілі біля дому. Кури похворіли і подохли. Люди шепочуться, що це друг твій лютує. Вкоротив собі віку і тепер разом зі старим бездонником збирає душі, поки обидва не наїдяться. Я й не знаю, що казати. Тіла ж і правда не знайшли. Що між вами тоді сталося? Може, ти образив його чимось? Може...
Вадим перервав слова бабці. «Я скоро приїду», і поклав слухавку.
Бабуся зустрічала Вадима, як і минулого разу, біля паркану, але тепер вона не посміхалася. Її внутрішнє світло згасло, вона сильно постарішала. Вадимове відчуття провини зростало, як на дріжджах. Мовчки зайшли в хату, сіли за стіл. Бабуся склала руки на колінах, як маленька дитина, і почала плакати. Вадим обійняв стареньку, але нічого сказати їй не зміг. Слова губилися десь на рівні горла і не знаходили виходу назовні. Увечері, коли бабуся поралася по хазяйству, Вадим вислизнув з дому і попрямував до озера. На вулиці було прохолодно, тому хлопець поклав руки до кишені. Наткнувся пальцями на щось незрозуміле. Повільно дістав з кишені зламану гілочку верби. Кілька секунд дивився на неї, а потім кинув собі під ноги і пішов геть. Біля озера нікого не було. Вадим став на оглядовому майданчику і почав чекати. Спочатку нічого не відбувалося, навіть змії не шурхотіли у високій траві. Але потім Вадим помітив, що бульбашок у воді стало більше. Перше, що він побачив, було довге волосся, яке сплило на поверхню озера. Воно не було мокре, у ньому заплуталися листя, гілки, бруд, повзали огидні комахи, між пасмами прослизнуло щось схоже на змію, але одразу зникло в глибині. А потім на поверхні з'явилася голова. Лоба та очей за волоссям видно не було. Поступово вся постать страшної істоти піднялася на поверхню. Це був маленького зросту чоловік з непомірно великою головою. Скуйовджене довге волосся огортало його зі всіх сторін і завішувало обличчя. Видно було лише синюшного, як у потопельника, кольору тонкі губи, худі руки з довгими темними нігтями та босі ноги. Істота наближалася до Вадима, і що ближче вона підходила, то вищим ставав її зріст. Вадим мимоволі відступив, і тоді істота стрибнула і стала навпроти нього. Тепер її зріст був навіть вищим, ніж у Вадима. Могильним холодом, вологою, гнилою деревиною та ще якимось невідомим смородом війнуло на Вадима від бездонника. Хлопець з останніх сил тримав себе в руках. Усе його єство верещало, що треба розвернутися та втікати якомога далі від цього місця, цього смороду, цієї потвори. Вадим, не кліпаючи, дивився на бездонника, а той підняв руку і потягнувся до нього. Пергаментна шкіра на руці розтягнулася та в декількох місцях луснула, виступив жовто-білий гній. Але Вадим невідривно дивився на шкіру. На ній напівстертим ескізом вимальовувалася пентаграма з язиками полум'я.
Пробач мені, прошепотів Вадим. Вбий мене, якщо хочеш, але не чіпай людей, бабусю. Я тобі людська жертва, чуєш? Бездонник мовчав, але в голові Вадима пролунав голос. Пробачаю. Істота підняла руки і почала прибирати своє довге брудне волосся. Потім, трохи нахилившись вперед, наблизила впритул своє обличчя до обличчя Вадима. Вадим заплющив очі й розумів, що хоче від нього це створіння. У голові знову пролунав голос. Дивись. Вадим відкрив очі та провалився у чорну прірву очей бездонника, не розуміючи, що очікує його в кінці. Божевілля, велика сила або такий бажаний спокій.
Сподобалась історія? Тоді поставте цьому відео лайк, напишіть коментар і підпишіться на канал, хто ще не підписаний. Також на моєму каналі є інші цікаві історії. Я запрошую вас до перегляду.